Зараз будуть заяви, що Україна винна. І Україна не погодилася на принципи, яких не можна погодитися в принципі ніколи. Вони хотіли ж, крім того, що з нашої території, щоб ми віддали ті, навіть які вони не змогли захопити, щоб ми погодилися на пряме продовження, як вони кажуть, там, де остановили в апреле двадцять второго года, там возобновить. Це ті жахливі, абсолютно стамбульська змова, е, яка завершилася двадцять дев'ятого березня фінальною розмовою, де там просто обнімалися партнери, жму руку обнімаю, все інше було між групою Арахамії і Мединського. А після двадцять дев'ятого березня відбулося кілька подій. четвертого травня, ой, кажу травня, четвертого квітня Зеленський за результатами Стамбульської змови видав указ про уповноваження групи Арахамії, саме тої групи, яка брала участь у тій змові, яка підтвердила, що вони на все згодні, вони де-факто від Криму відмовилися, де-факто відмовилися від української армії, так, скасування Збройних сил України майже повне. Те, що вони згодилися лишати, це, це мізер, це смішно навіть говорити, Україна не могла б захищатися від всіх інших, від НАТО, від всього іншого вони відмовилися. І це все мало бути викладено в відповідних дальше угодах. Не одна угода, яку нам показали е, німецькі видання. Ні, не одна. Насправді готувалися три угоди, решта таємні. Це протоколи про Збройні сили України і про все інше. От це все тоді на тому перервалося, тому що четвертого числа, підписуючи той указ, до речі, він вчора скасований, тільки вчора, три з гаком роки існував указ про уповноваження делегації Арахамії на підписання угоди з Російською Федерацією про гарантії безпеки. Уявляєте собі, гарантії безпеки з Російською Федерацією після Бучі. Це вже Буча була розкрита, ми вже всі це побачили. І після цього таке мало бути. От тільки вчора новим указом про нову делегацію уповноваження Зеленський скасував ту стару. Але пам'ять то не зникла. Він, підтвердивши тоді повноваження всіх членів делегації, які домовлялися в Стамбулі двадцять дев'ятого числа, це фактично це називається не парафування. Путін бреше. Цю угоду ми не парафували. Але це політичне парафування. Політичне – це підтвердження, призначаючи саме цю делегацію, яка про це домовилася, підтвердження визнання основних норм тих, про які було домовлено. От це вони зараз, група Мединського, тому є, що вона продовжувач ніби тої логіки, яка була тоді. До речі, тільки через те, що з російської делегації, я про це знав, тому я якраз це в себе і засвітив, а виявляється, там прорвалося те ширше. Російська делегація хотіла взагалі поставити питання про законність і уповноваження української делегації. А хто ви такі?
А чому ми маємо повноваження? Про нас є указ президента Російської Федерації про повноваження на переговорів. А де ваш указ? У вас указ на Арахамію взагалі-то виписаний був. І тому Зеленський в останній момент, до речі, це незаконно, тому що це заднім числом. Делегація може формуватися тільки наслідок видання указу президента. А указ президента появився вчорашнім днем, коли делегація вже була в Анкарі. Тобто це вже заднім часом, це вже брехливо. Але навіть сьогодні цей указ був викинутий в смітник, ним підтерлися і викинули, спустили в унітаз, тому що делегація виявилася зовсім в іншому складі. В делегації опинилося двоє людей, яких не передбачалася їхня участь у указі президента. Це Єрмак і міністр Сибіга. Ні, Сибіга – це дуже добре, це набагато краще, ніж Умеров. Але штука в тому, що навіть указ президента, хто такий президент, якщо на наступний день після видання ним указу цей указ розтоптала його власна адміністрація і витерла ним навіть не ноги, а одне місце якесь інше. От ми можемо собі зрозуміти, про що йде мова. Тому насправді готувалося взагалі приниження України, а ви тут взагалі люди без повноважень. Ні, повноваження в останній момент виписали, правда, не зовсім тим, хто брали участь, це вже таке, це вже просто наша правосвідомість. Але штука в тому, що ну, Росія зараз поводиться, вони відчули свою впевненість, вони відчули себе значно краще, вони зараз говорять з позиції сили. Перед дванадцятим числом вони були з позиції слабкості. Ну, слухайте, ну це подарунок Росії і це вбивство українських громадян, це дипломатія, яка убиває. Так, ця дипломатія уб'є ще тисячі українських громадян, тому що тоді жорстким пресингом можна було добитися припинення вогню. Росія, в принципі, була готова на нього. Вони не раз про це говорили. Було просто важливо дотиснути. Ні, здали. Здали обидва. Ну, такі і маємо таку історію. Троє в одному ліжку.
Мені просто цікаво, чому росіяни постійно апелюють до Стамбулу першого? От чому, що було в тому Стамбулі першому, крім от тих злитих матеріалів, що там ще було, що вони постійно до цього апелюють? Там була згода української делегації чи не було згоди української делегації?
Значить, українська делегація, яка на той момент, ще, правда, не мала формальних повноважень від Зеленського, він їх видав заднім числом, як завжди, все заднім числом він робить, четвертого квітня, а Стамбульська конференція відбулася двадцять дев'ятого березня. От я ж кажу, я ж не злопам'ятний, я просто злий призлий, і пам'ять в мене добра. Всі ті дати, всі ті події, все, і ті брифінги пам'ятаю. Всі українці, які дивилися щось крім телемарафону, бачили брифінги, які давали там делегації у Стамбулі.
Я тоді, здається, в прямого тоді ще були дуже серйозні проблеми з мовленням. Пригадуєте, тоді ще не було налагоджено технічно певні питання, а п'ятого було трохи простіше. Я принаймні в п'ятого тоді бачив, вони давали пряму трансляцію всіх брифінгів, які були дані українською делегацією. Цих брифінгів було кілька. Там було прямим текстом заявлено, що ми з партнерами очень хорошо договорились, співали хором всі члени делегації. Навіть ті адаптовані, стало раптом зрозуміло, що якогось біса потягнули туди, щоб принизити, чи що Мустафу Джемілєва, але його не включили до переговорів самих, і він навіть не знав, що від Криму вже відмовилися. Умеров, Кімир Кримові, кримський татарин, відмовився від Криму на п'ятнадцять років взагалі розглядати питання Криму. Тобто вони підтвердили повністю, що вони погодили, ну, що Україна не буде тільки дипломатичним шляхом не буде повертати свої території окуповані. Правда, не було мови про нові окуповані. Мова йшла без визначення, про які конкретно території йдеться. Крим і Донбас в рамках областей чи чого, чи йшлося про якісь інші, не було сказано чітко. Але було про те, що Зеленського не будуть зобов'язувати публічно заявити, що ті території російські. Так він цього просив, він сказав, все нарешті, все решта я згоден, тільки ніколи в світі я не можу сказати публічно, що я відмовляю всі території. Ну він і не може, Конституція забороняє. Так ніхто від нього тоді не просив. І головне, він зараз весь час заявляє, от зараз знову, він в Стамбулі заявив, що я ніколи не визнаю Крим російським. Вова, від тебе
Та, а тебе хтось питає? Є в Конституції, є український народ.
ніхто, ні тому то й річ.
Ти менеджер найнятий, слуга народу.
Так, і ти і не можеш.
Слуга народу. Треба згадувати це постійно.
Так. Ти не можеш його визнати російським, але від тебе його не вимагають. Росіяни не вимагають від української влади визнання українських окупованих Росією територій російськими. Вони не вимагали цього навіть тоді в березні. Але де-факто здача цих територій, що тоді підтвердили? Те, що Україна не дозволяє собі повертати їх збройним шляхом. Що це означає? Це означає, що раз на рік ми будемо писати звернення до Москви, верніть наші території. Росія буде, це називатиметься дипломатичним шляхом. Росія буде відповідати, а ні, не вернем. І після того наступний раз ми через рік будемо знову це саме писати. Отак це виглядало, це рішення. Тобто ми фактично, ну це не напряму, але позбавлялися права навіть судові позови робити міжнародні інституції і мали б, очевидно, відкликати позов по Криму. Це випливало з того, що вони сказали. Але отже, від Криму українська влада відмовилася від будь-яких спроб юридично, навіть дипломатично повертати Крим. Від перші переговори про Крим мали початися через п'ятнадцять років. Це чітко було заявлено усіма учасниками. І не тільки Росія, але українськими. Арахамія чи Подоляк, Подоляк про це сказав прямим текстом. Друге, Українська делегація підтвердила, що ми чітко відмовилися від вступу України в НАТО, при тому, що НАТО, зобов'язання вступу в НАТО записано в українській Конституції. Українська делегація про це прямо сказала, про це доповідав довго і нудно Олександр Чалий, не путати з Валерієм Чалим. Валерій Чалий – український патріотичний дипломат, Олександр Чалий е, колись був теж патріотичним, але потім поплив і почав працювати на Москву в, спочатку від Семиноженка, потім до Глазєва прийшов, і це Глазівська вже сьогодні креатура. Чомусь Зеленський саме оцього продажного Чалого взяв для себе, не патріотичного, а продажного Чалого взяв собі для використання. Отже, Чалий довго розказував, як Україна відмовляється від НАТО, чому це все правильно, чому це так чудесно, а потім Арахамія підтвердив, так, ніякого НАТО не буде. Все. Ціна миру – відмова від НАТО. Це наступне. Дальше. Вони дуже обережно сказали, але підтвердили, що домовленості були по гуманітарній сфері. Я це пригадую, а я ж знаю саму домовленість. А домовленість – це друга державна мова, це изменение исторических отношений, там возвращение там общего понятия истории, э, ну там і куча всього іншого. Ну, русский мир це називається. Російська церква, тоді вона жорстко не стояла, зараз вона вже стоїть, вони будуть відстоювати російську церкву і все інше. Оце те, що е, ішло в цьому боці, і найголовніше, це Арахамія сам підтвердив. Це не треба нікого іншого. Арахамія чітко сказав, і це головний пункт стамбульських домовленостей Стамбул один. Він полягав в тому, що Україна має, відповідно цих домовленостей, скоротити армію. До якої кількості? От зараз у нас мільйонна армія, нам кажуть, цього дуже мало, нам треба постійну мобілізацію. А знаєте, скільки Росія пропонувала, щоб українська армія, це рахуючи всіх і цивільних, і всіх Зе Се У в повному складі, там же ж є просто військовослужбовці, не тільки солдати, що вона становила п'ятдесят тисяч чоловік. Українська влада сказала, ні-ні, ми дуже гонорово хочемо армію. Знаєте, скільки вони сказали? Вони сказали, ні, нам треба двісті п'ятдесят тисяч чоловік. Арахамія і делегація, уповноважена президентом,
Я взагалі не розумію, а чого ми маємо їх питати? Ми хочемо ось стільки.
а тому що зрада, тому що це називається державна зрада.
Чого, як так себе треба було поставити, щоб ми мали в них запитати, а можна ось стільки?
Чому я говорю?
Ні-ні, ось скільки.
І це при тому, що ми на той момент вже перемагали. Якби Зеленський не відкликав, не відкликав Марченка, на півдні був би розгром росіян. Він врятував росіян, Зеленський врятував росіян, а не їхня армія. Е, якби не наказ був від Зеленського через Єрмака Залужному випустити з Бучі, там котел утворився. Там всі найстрашніші російські воєнні злочинці, це страшні були злочинці, мали попасти в полон. Всі вони поставили, уявляєте собі, який би це був міжнародний трибунал, де би судили убивць Бучі. Їх всіх випустили за наказом Зеленського. Їх відпустили, Росію врятували в той момент. Росія програвала війну, реально програвала війну. Їх випустили, їм, українській армії, було заборонено оті рубати хвости, коли вони втікали з Чернігів, Київщини, Чернігівщини, Сумщини. Українській армії заборонили рубати ті хвости.
Але заборонили наступати на Харківщині аж до осені, коли Залужний просто обманув Зеленського. От тому вся історія в тому, ну я ще раз повторюю, нема дипломатії, це зрада, це звичайна зрада. Основний пункт, на мій погляд, головний пункт у Стамбулі один полягав у тому, що Україна мала втратити боєздатну армію. Вони врешті-решт домовилися. Про це, ще раз кажу, це Арахамія Раєвський говорив в його інтерв'ю тому, оця орденоносиця Мосійчук Раєвська. Він їй розказував, що вони домовилися десь від ста тридцяти до ста вісімдесяти, десь, можливо, чи сто п'ятдесят зійтися. Уявляєте собі, Україна з армією сто п'ятдесят тисяч солдатів проти двохмільйонної російської армії. Уявляєте собі, на той момент у нас вже було чотириста чи скількись тисяч армія, коли вони вели ті переговори. Люди ринулися, заповнили, Т Ц К тріщали від людей, які хотіли йти рятувати Україну тоді. І в цій ситуації нам кажуть, ну нам сто з чимось тисяч вистачить, плюс наша відмова фактично повністю від авіації, від бронетанків.
Слухайте, в той період я вам хочу сказати, що на Банковій вони навіть не знали, де мівіна у них лежить і, і вино.
Ага.
Вони не знали і не розуміли, що взагалі з ними буде. Не те, що вся країна.
Ну, я, <clears throat> я не згоден.
Бо вони до цього не готувалися. Це ясно, чітко зрозуміло було, що їм не до цього було.
<clears throat> Та ні, вони до всього... Е, Олександре, ні, ні, ні. Вони до всього дуже добре готувалися, дуже добре. Коли Бернс, директор Ц Р У, привіз Зеленському карту і напрямки ударів, звідки буде наступати ворог? З Білорусі і через Гостомель. Десант на Гостомель і, виявляється, ще й на Жуляни. Що зробили? З Гостомеля прийшов наказ негайно звідти забрати е, бригаду Нацгвардії. Забрати, тому що туди буде наступати ворог. Що зробили по півночу від Білорусі? Забрати звідти війська. Наказ сімдесят другий – відійти з-під Києва. Ви пригадуєте це? Наказ бригаді, я вже не пригадую номер, покинути Харків напередодні вторгнення. Тобто це були накази, повне відведення всіх військ. От у мене є десь запис, там, скажімо, жінка, яка в Польщі покинула, е, чи вона зараз, вона з Чаплинки чи з Асканії Нової родом, вона розказує, забирали солдатів за пару тижнів до вторгнення, вони ж були розквартировані скрізь по всіх селах, вони оберігали ту вибухівку, якою мали всі мости підривати. Каже, останнього солдата в нашому районі забрали двадцять другого лютого за два дні до вторгнення. Зеленський дуже добре знав, що буде. Він ідеально знав, що буде вторгнення, він знав, де воно буде, і він зробив все, щоб воно могло відбутися. Повне зняття військ. От я в себе публікував, є запис одного з херсонців на Відеореєстратор. Він під'їхав зранку двадцять третього лютого, за день до вторгнення, з самого ранку, приїхав до адмінмежі, це не на Чонгар, а туди в бік Армянська. Він приїхав до адмінмежі з Кримом, де, ну, зараз там прикордонники були, все. І він каже, ворота закриті, ні одного прикордонника по той бік я не бачу. Я не бачу ні військових, ні прикордонників. І він їде і показує це на його відеореєстраторі. Ну, от я ще раз кажу, у мене його є відеозапис, два відеозаписи. Він їде звідти, вертається, ну, біля самого прикордонного пункту не можна знімати, він не знімає. Він розвертається, а я ту дорогу знаю, я там колись їздив. Я бачу це місце. Це воно від адмінмежі Криму приблизно за двісті-триста метрів. Він з того місця починає зйомку. Він їде, каже, але я ні одного солдата не бачу, ніде бронетехніки не бачу, кучу укриттів, все навколо є, але вони всі порожні, ну може десь вони так гарно поховалися. І він їде в бік Чаплінки, і ні одного солдата нема. Зеленський знав, що буде. Більше того, Зеленський дев'ятнадцятого лютого був, двадцять другого року, був на Мюнхенській безпековій конференції, де він розказував, що росіяни також люди, вони не хочуть війни, тому війни не буде, а взагалі у всьому винні американці, ви нам хочете економіку обвалити, тому ви про війну нам брешете, все інше. Але йому після того Камала Харріс ще раз повторила про розвіддані, він їх проігнорував. Після того вона йому сказала, у вас зараз буде війна, лишися тут, принаймні, буде, як в Другу світову війну, президент Польщі опинився в Лондоні, був хоч якийсь символ для руху опору, для армії Крайової, для руху опору проти гітлерівської Німеччини. Вона йому запропонувала це, він навідріз відмовився. Він вертався в Україну поспіхом організувати опір. Та ні, звичайно, ніякого опору не організовував, навпаки все було, ставили палиці в колеса. А для того, щоби, тому що ж він же ж навіть двадцять третього числа, ви звернули увагу, він вніс в Верховну Раду закон не про воєнний стан, а про надзвичайний стан. Знаєте, що таке надзвичайний стан, чим відрізняється? Він дає право силовикам, але не дає жодних прав військовим. Він дає право розганяти своє населення. Тобто українці вийшли би захищати свою країну від ворога, а поліція мала б їх розганяти. Ну, це було в логіці Зеленського. Він не врахував, що поліція не буде розганяти своїх, які захищають від ворога. Більшість поліції таки пішла захищати Україну, хоча дістали наказ від обласних керівників. Херсонська і Київська область було оголошено про це. Ви хоч тут не думайте воювати проти росіян. Два-три дні ви будете далі виконувати свою роботу, як ні в чому не бувало. Так, два-три дні Україна буде окупована. Він вернувся для того, щоб бути гауляйтером. Тому що, пригадуєте, як до того багато говорили, що Мураєв буде гауляйтером. Мураєв вже лишився, чекав, він боявся, щоб його не замінили на когось іншого. Гауляйтером прийняти парад на Майдані Незалежності російських військ. Вони ж навіть не думали, що їм доведеться воювати. Ви ж знаєте, хто перший поїхав до Києва. Ще мости не були через Ірпінь підірвані. Кого розстріляли? Колона СОБРа. Це спецпризначенці російські. Це поліція. Танки не їхали на Київ. Вони мали проїхати парадним маршем. Вони в Бучу перед тим, що їм завезли, парадну форму потаємно завезли. Отака історія. Тому насправді Як на мій погляд, тут говорити про якісь випадковості то, що не доводиться. І тому саме Стамбул один, він був зорієнтований на те, не вдалося, виявилося, в Україні є армія, якої не мало вже бути, а вона є. Значить, треба зробити, щоб її не було. І тому домовленості Стамбулу один були зведені до того. Росія не зможе захопити Україну, доки є армія. Давайте ліквідуємо українську армію руками української влади, і після того будемо брати Україну голими руками абсолютно легко. Оце й була логіка основна Стамбул один. Ну і сама угода про гарантії безпеки передбачала те, на що не дала згоду жодна інша країна. Ніби група країн, в тому числі Сполучені Штати Америки, за російським варіантом договору мали бути теж гарантами. Але Росія мала бути головним гарантом, і вона мала право вето на скликання наради, що Україні щось загрожує. Якщо Росія каже, ні, Україні нічого не загрожує, то це її право вето було непорушним, і ніхто не міг допомогти Україні. Оце було передбачено Стамбул один. І я розумію, що вони планували між собою, щоб Стамбул був не Стамбул два, а Стамбул один пролонгований, продовжений. Це прямо сказала російська делегація, це прямо казав Ушаков в Москві. До того це прямо багато разів говорив Путін. Особливо чітко це було, пригадуєте, півроку тому у Владивостоці на Восточном экономическом форуме, де він прямим текстом говорив, у нас есть единственный договор с Украиной о безопасности, это стамбульские договоренности, которые были остановлены. Никакого Минска два больше не будет, сказал Путин. Нас Порошенко обманул, мы на это больше не поведемся. Только стамбульские договоренности, которые парафировал Зеленский. Я ще раз кажу, як знавець все-таки дипломатії міжнародного права, можу сказати, на мій погляд, вони не були парафовані Україною, тому на нас це не покладає якихось зобов'язань, але вони були підтримані Зеленським політично, тому що коли люди роблять якусь зраду, а це була зрада, те, що було оголошено двадцять дев'ятого березня, і ти після того їх не усуваєш, не відкриваєш проти них кримінальні провадження, а видаєш указ, який саме цей переліку людей, які саме це зробили, даєш вже офіційне доручення підготувати офіційну угоду. Те, що вони домовилися, вони мали підготувати, оформити в угоді. То в такому випадку ти це підтримав політично.